Користь та шкода дотримання посту. Добрий день, мене звуть Марина Дуплоноженко, я нутриціолог та дієтолог. Напевне, всі знають, що крім духовності, піст передбачає обмеження їжі. Давайте розберемося, яка користь при цьому і чи існує шкода. Користь посту для здоров'я полягає у вживанні більшої кількості рослинної їжі та клітковини, що полегшує роботу шлунково-кишкового тракту. Однак одноманітне харчування в піст може призвести до нестачі вітамінів і мінералів. Відмова від м'яса може стати причиною нестачі білка і заліза. Тому я, як нутриціолог, рекомендую комплекси для всіх, хто обмежує раціон на час Великого посту. Це спіруліна, в якій міститься 17 амінокислот, 20 вітамінів та близько 50 мінералів. Вона є в світі одним із найголовніших джерел білка рослинного походження. Це сафріно, який допомагає знайти емоційний баланс кожен день і при стресі, зменшити напругу і дратівливість, поліпшити настрій і якість сну. А також це Ocean Min, це концентрат природних глибоководних мінералів на чолі з магнієм, який допомагає оптимізувати життєві процеси в організмі, сприяє виробленню енергії у клітинах. Тому в Великий піст рекомендую використовувати саме цей комплекс.